Культура страхування, день вісімдесятий, і сьогодні тема стосується пенсійної системи Великобританії. Що хочеться сказати, що так як у майже у всій Європі у них трирівнева система, і перша – це державна пенсія. Вона залежить від трудового стажу та пенсійних внесків. Ну, так само, як у нас, солідарна по-іншому. Також другий тип – це державна пенсія за вислугом років, тобто вона залежить від стажу і внесків, що сплачені в пенсійний фонд, але за бажанням людина може відмовитися від цього, але вона зобов'язана брати участь у додатковій системі пенсійного забезпечення, тобто самостійно вона повинна показати, що вона відкладає собі самостійно. Тобто через страхову компанію, через приватний пенсійний фонд, через банк. Тобто людина самостійно створює цей фонд. Третій рівень – це приватна пенсійна система. Вона найбільш поширена серед населення, адже це називаються професійні пенсійні системи, де працівники заключають договір з роботодавцем, де він робить пенсійні внески і формує їм пенсійні виплати. Тобто, точніше, не він формує, а роботодавець робить внески в пенсійний фонд і там накопичується, і в майбутньому робот, працівник ці кошти забирає на пенсії. Також величезну роль, можна сказати, відіграють в Великобританії і страхові компанії. Вони надають широку колу, широку колу громадян різні системи, різні пенсійні програми, передбачають здоров'я, передбачають внески на різний термін. Тому населення користується. І що хочеться сказати, що е, найбільш популярним це, звичайно, професійні пенсійні системи, де роботодавець відкладає, але і користуються і особистим е, створенням свого капіталу, і е, на пенсію е, люди з Британії мають досить гарні накопичення. Е, користуйтеся, в Україні також це працює.